Доброго дня, любі діти та шановні дорослі! На календарі вже весна, але після довгої зими наш організм заслаб. І я пропоную зробити йому невеличку перезагрузку. А в цьому нам допоможуть дихальні вправи. А щоб наші вправи були цікаві та веселі, я пропоную зробити вітрячка з паперу. Тож запрошую всіх до творчої майстерні. Тож приготуємо все, що нам потрібно для роботи. А для роботи нам потрібно два вирізаних квадрати, вушна паличка, зубочистка, коктейльна трубочка, клей і ножиці. Тож приступаємо. Згинаємо великий квадрат по діагоналі з обох сторін. Беремо ножиці і не забуваємо про техніку безпеки користування ножицями, розрізаємо по лінії згина не до кінця всі чотири трикутника. Тепер беремо маленький квадрат і, зрізаючи кути, вирізаємо коло. Намазуючи середину квадрата, згинаємо всі наші розрізані трикутники. І щільно притискуючи, приклеюємо до середини. Тепер беремо маленьке коло і закріплюємо ті кути, які ми приклеїли. Зубочисткою проколюємо невеличкий отвір і вставляємо сюди вушну паличку, зрізавши один кінець. Наш вітрячок вже майже готовий, і він уже гарно крутиться. Але щоб він гарніше працював, вушну паличку ми вставляємо в коктейльну трубочку. Тепер набираємо більше повітря і дмухаємо на наш вітрячок. Ці дихальні вправи допоможуть е, звеличувати наш об'єм легенів і тренувати нас.